Ось такий обмін енергією та гарним настроєм допомагає артистам ПулАртШоу за вісімдесят днів навколо світу за мотивами Жуль Верна зібратися перед виходом на сцену. Вистава об'єднала любителів літератури та хореографічного мистецтва. Пілоністи, акробати, жонглери не словами, а мовою танцю переказували глядачам відому історію. Минулого року полтавцям вже представляли цю виставу, але цього разу оповідка Жуль Верна трішки змінилася.
В прошлом году э, Полтава увидела восемьдесят дней до конца света, а в этом году Полтава увидит восемьдесят дней вокруг света. Мы решили поменять название и решили поменять, поменять немножко финал.
Тренування артистів не завершувалися безпосередньо до самого виступу. За кулісами вони повторювали рухи та розминалися. Одне одного вважають великою сім'єю. Зізнаються, що після закінчення турів починають сумувати. Але завдяки популярності шоу та частим виступам розлучаються ненадовго. Весела вдача творчої родини проявляється і на сцені.
Есть такие концерты «Зеленка». Это заключительный концерт, когда мы делаем друг другу разные такие штучки, но зритель об этом не должен знать. И вот у нас есть такая интересная битва Фога и Фикса. И вместо трости мы мистеру Фогу дали швабру. И он дрался шваброй, да. А это было в Одессе, тоже такой юморной го- город.
Виставу супроводжувала музика, спеціально написана Дмитром Сарацьким. Крім того, особливої чарівності виставі надавала двоярусна сцена із безліччю спецефектів. Продюсерському центру NewPeopleProduction вдалося зібрати учасників безлічі всеукраїнських талант-шоу та просто професіоналів своєї справи, які не один рік займаються хореографією. Дмитро Лук'яненко, виконавець ролі Паспарту, вважає, що навчитися танцювати та досягти певних результатів може кожен, незалежно від віку.
Главное, чтобы у человека внутри было большое желание танцевать, и научиться можно в любом случае. Нужен первый толчок от наставника, но потом лучше развиваться самому.
Артисти вважають, що їм вдалося продемонструвати унікальну танцювальну виставу із незвичайними постановками, цирковою акробатикою, пулденсом, еквілібристикою, гімнастикою. Та запевняють, що неодноразово подарують полтавцям півторагодинну подорож країнами світу.